Душив.
Це відповіді, чому
Що по телефону говорить?
Чому закрита інформація?
закашлювалося 23, а споживається 3, ну це доходить.
Це публічна інформація. Дайте журналісту сфотографувати.
Це вже може більше до
Я знаю, яка публічна.
Запит на публічну інформацію.
керівництва водоканалу. Вони більш компетентні ці питання, я не готовий технічні питання пояснити.
Це є директор житлово-комунального відділення, як то, начальник житлово-комунального відділення в місті Бориславі, Ловецький.
Я зрозумів. Добре. Я попрошу, давайте Роман Володимирович коротенько.
Інформація, можу надати по вашому зверненню номер ліцензії.
Він є журналіст.
Усне звернення надайте, будь ласка, мені
Усне звернення.
Номер ліцензії можу сказати, серію, час видачі.
копію цієї ліцензії. Так, я сфотографую.
Но ті дані, які там ідуть,
Поясніть йому, що усне звернення це те саме, що письмове
Це приватна фірма чи це комунальне підприємство?
комунальне
звернення.
Ну, раз комунальне, це публічна власність.
підприємство, неважно, це є персональні дані підприємства, вони не розповсюджуються. Персональні дані.
Це грубе порушення, вам відомо це?
То ви можете.
Поясніть своєму підлеглому, що запит на публічну інформацію може бути як в усній, так і в письмовій формі.
Зробіть запит, вам дамо.
Ну, да, а що, а в чому проблема?
Тільки журналіст робить письмове звернення, щоб людина дала доступ до ліцензії.
Зробіть запит, я вам дам.
Нема проблем.
Зробіть запит, я вам дам.
Чому людина не дає?
Зараз. Чому?
Ну, дайте я зроблю
Нехай зараз зазнімуть.
Ні, ви зніміть
фотографію.
Шановні колеги, що називається
просто, нехай на камеру знімають люди, які проблеми?
Ми дали усний запит, він порушує наші законні
Запит, я нічого не...
Ну, які проблеми?
права. Ви поясніть людині, ви юрист.
Дайте.
Протягом скількох, якого часу ми повинні дати?
Покажіть. Скажіть, нехай покаже. Я буду 10 днів тут стояти.
Викрещення робіт доробіт.
Олег Любомирович.
Нехай він покаже
Олег
Підприємство
ліцензію.
Любомирович.
невідоме піднонтрольне підприємство.
Олег Любомирович. Відкрийте, нехай знімлять
Підприємство
Нехай він, це не його
ліцензію.
утворене сесією Бориславської міської ради в 2011 році.
власність. Це не його власність, він є державний чиновник. Нехай він покаже нам нашу інформацію, яку ми маємо право володіти нашою інформацією.
Дайте. Відкрий ліцензію, покажіть, що.
Статут підприємства можна побачити?
Можна.
Зараз ознайомитися.
Так.
Шановна громада,
Святослав, фотографуйте.
Я попрошу, заберіть ту камеру.
Відкрийте, відкрийте.
Запит на публічну інформацію. Людина не дає сфотографувати ліцензію.
Я хочу побачити статут підприємства.
Персональні дані, вони не фотографуються. Він хоче
Дивіться, завтра.
Ніяких там персональних даних нема.
фотографувати.
Ні, завтра не буде.
Там нема персоналу.
Підприємства,
Давайте так.
Нема ніяких
підприємства.
Я перепрошую,
персональних даних.
Тобто комунальне, це не приватна власність.
завтра офіційно письмово або зараз.
Є усне звернення.
Я усно зараз даю звернення.
Він можна використати в інших тих.
Письмово даєте звернення, чітко обґрунтовуєте,
Я можу тисячу варіантів
Та не розказуйте, я закон про доступ до...
який
Я хочу тут
назвати.
документ ви
Він
Ви
ознайомитися.
хочете.
відмовляєтесь надати інформацію?
Я тут просто хочу бачити.
Я ще раз говорю, ви чітко в
Мене цікавить.
Ви відмовляєтесь надати.
письмовій формі зверніться, чітко сформулюйте, який документ вам потрібен, і я вам гарантую, що ми сьогодні вам надамо.
Я чітко усно вам говорю про те, щоб ви надали, не перешкоджали діяльності мене як журналіста і надали мені інформацію, яку ви тільки що і так показували всім.
Ні, ми показували керівникам для
Ну, будь
Можна статут, я хочу просто тут ознайомитися.
озвучення, що є номер, адреса, серія, я можу вам сказати.
ласка, вам дав керівник тільки що вказівку. Ви не виконуєте вказівок своїх керівників.
Звичайно, що в загальному, ну хто ця людина така, щоб нам вказувати, чи
Та реєстраційні дані підприємства є на сайті
Всюди.
То реєстраційні, я не
доступ, чи немає.
державної.
закажу за
А там які
Оце, во, будь ласка.
свідоцтво.
дані є?
А скажіть, а чому 4 роки мають ліцензію, 4 роки нічого не робили?
То ліцензія не дається. Можу сказати, коли вона видана.
От 4 люди мають ліцензію.
Слухай, фотографію ліцензію не дають зробити.
Наприклад,
Тобі написати письмовий запит? За скільки ти мені відповіш?
За день.
Та достатньо усного, давайте. Що ви ускладнюєте на рівному місці ситуацію?
Ви щось ховаєте, пане Яворський? Покажіть.
Протягом 3 днів, по-моєму, треба.
Тут є якась конфіденційна інформація?
Є.
Там
Є?
яка? Це ж комунальне підприємство.
Яка?
Значить, слухай сюди. Ліцензію використовують в багатьох випадках.
Хто того покаже? Ліцензію ви вивішуєте на стіну.
Одну хвилинку. Для того, щоб... Ні, то вивішується на
Та чому?
Чекайте.
продаж.
А може насправді проблеми в самій ліцензії, вона не дійсна?
Скажіть, будь ласка, в чому проблема, щоб ліцензію? Поясніть мені. В чому?
Порахуєш наш.
Пан Микола Кван, він сказав, що ми працювали розуміння
Ні, ми йдемо. Я хочу особисто побачити.
Будь ласка, це.
одне до одного
Я не розумію.
Можна я
і
Я
просто хочу
повагу.
не розумію, в чому справа.
подивитися? Я хочу бачити статут.
Ігор Романович, будь ласка, дайте ті документи, все, що можна.
Зараз, зараз, зараз.
Повагу один до одного.
Так.
Сіли всі, один говорить.
Наприклад, я стояв збоку, я вислухав кожного, пані Руслана, я всіх вас вислухав.
Будь ласка, Дякую. Будьте, ну, нема проблем.
Я не то, я хочу просто подивитися.
Все.
Дивіться, я не буду, бо в 11-му році я не працював і
Перевірте її, вона в базі даних повинна.